У ніч на 28 лютого сталася пожежа на нафтозаводі в російському місті Туапсе. Російські ЗМІ написали, що це сталося нібито через атаку українських безпілотників. Зазначається, що пожежа на нафтобазі почалася близько другої години ночі. При цьому місцеві жителі чули, як на території нафтобази з різницею в кілька секунд сталися два вибухи. Відомо, що внаслідок пожежі пошкодження отримала бойлерна, а поряд з будівлею знайшли дві вирви глибиною 1,5 метра. Деякі будівлі нафтозаводу зазнали серйозних руйнувань. Крім того, в Московській області в районі Коломни неподалік від об'єкта, що належить «Газпрому», впав безпілотник. Проте руйнувань немає. Також у Санкт-Петербурзі закрили 200 квадратних кілометрів повітряного простору, а місцевий аеропорт Пулково перестав приймати літаки після того, як над містом помітили неопізнаний літаючий об'єкт. Пізніше обмеження зняли.